Покажу медитацію, яка стала моїм духовним пробудженням. Це була відправна точка. Це не реклама, це безмежна вдячність людині, яка створила, і колективу цим, хто створював такі медитації, цим провідникам світла, які донесли, які допомагають людям. І, власне, ця медитація стала для мене поштовхом. Вона змінила мене енергетично. Я відчула багато що, просто зрозуміла і почала не просто вірити, а знати, що в мене все вийде, в мене все буде добре. Це одна медитація, і, можливо, я прикріплю ще другу, яку я раджу всім, хто в скрутному становищі. Вона називається медитація Ангела Великого Духа. Для того, щоб цей ангел виводив вас, цей ангел виводив вас на правильний шлях і підтримував у важкі моменти вашого життя і лікування.